Добрий день усім! І сьогодні роздивимося прикраси, новиночки прикрас деякі, можливо, ви вже бачили. Ну і подивимося, от хочу почати з такого цікавого, цікава така каблучка. Тут розмір змінний, ну, десь 18, навіть 19 може бути, можна отак воно трошки розтягується. 18 плюс, і от може трошки розтягнутися. Але от дивіться, яка класна агатова всередині жеода. Фіолетова. Ось така от красота. Хто любить нестандартні такі от каблучки, то ця дуже гарна і тим паче розмір змінний. От, метал тут звичайний, але, ну, якщо намочити, в принципі, вона теж довго прослужить. Ну, тут, в принципі, така от цікава. Не завжди попадається з такою гарною джеодою, а на цей раз цікава така попалася. Також є такий набірчик цікавий. Каблучка, тут 18 розмір іде, гарна якісна фурнітура, така от каблучка з такими гарними цирконами. Гарна якісна така от фурнітура золотиста. І сережечки тут англійська застібка. Теж такі от цікаві. Дуже гарна. Красота, така якісна, гарна біжутерія, гарні застібки. І виходить такий набірчик, так? Сережечки і каблучка цікаві такі. З гарними цирконами. Також є таке от дзеркальце, кулончик дзеркала. Двостороннє воно, до речі. От з таким ланцюжком. Звичайний метал. Тут іде ланцюжок. Ну, така теж гарна, цікава прикраса. Потім іде кулончик такий також ніжний. Тут іде вже срібло. Тут навіть є знак проби. І з таким цікавим циркончиком. Ну, це хто любить вже мініатюрні прикраси. Такий ланцюжок з подовжувачем і таким гарним, цікавим мініатюрним цирконом. Також є така от каблучка Лабрадор з гарною цікавою ірізацією, розмір змінний. Ціни можете питати у мене на Вайбері. Можу дати Viber в коментах. Пишіть в коментах «хочу Viber», або можете прямо писати на Instagram, от, або на Facebook. Всі мої соцмережі є у мене в описі YouTube каналу. От, і також приєднуйтесь до мене в TikTok, я там періодично теж цікаві відео про прикраси виставляю. Також є такий цікавий теж каблучка зі смарагдом.
Метал посріблення йде. Розмір змінний, може бути от на 17, 18. І от такий от цікавий смарагд. По боках тут ідуть камінці бічні циркончики. Ось така от красота. Теж з цієї сторони отак от виглядає. І теж на 18 підходить, але і на 19, в принципі, підійде. Ну, ви бачите, розмір змінний. От є тут навіть проба. Можете теж подивитися. Ну, така цікава каблучка. Ще раз вам покажу, хто любить такі зелені, гарні, цікаві каблучки. Так, також ще вам покажу браслетики є з перлинками. Такого плану річкові перли. Це йде браслетик з гранатом і зірочками отакими, теж річкові перли. І цей такий варіант з біконусами, які переливаються, і теж тут бусинки, річкові перли, ніжненькі такі браслетики. На літо, біленькі. От. Ну, або на якесь свято. Так, що ще? Також з'явився сапфір, теж хто питав, вже є. Можу зробити або чокер, або браслетик. Такий гарний сертифікований сапфір є. Так, і хотіла ще вам показати сьогодні широкі браслетики, які теж є в наявності. Отакий цікавий малахіт мініатюрний браслетик, потім є змієвик широкий, потім іде такий родоніт, яшма, флюорит також. Це такі більш широкі там браслетики. Потім гарний такий глазковий агат. Теж дуже гарний, широкий. Це хто любить широкі браслетики. Ну, якщо щось подобається, робіть скрін прикраси і пишіть мені або на Viber, або в Instagram, або на Facebook. От, якщо щось зацікавило. В описі YouTube є мої соцмережі. В TikTok також приєднуйтесь, в TikTok періодично бувають стріми. Можна вживу подивитися прикраси в TikTok і задати якісь питання. Ось такий ще гарний аметист є, мікс бичаче тигрове соколине око, раух топаз, малахіт, обсидіан золотистий. Ну, багато цікавих таких широких браслетиків. Це хто любить широкі.
Так, і потім ще хотіла вам оцю от показати. Колода така цікава з мандалами, з посланням англійською мовою. З цієї сторони отак от виглядає. Це у нас на здоров'я, да, англійською. Якщо хто не знає англійською або думає, що не перекладе, то це дуже легко зараз робиться в Google перекладачі. Можна прикладуєте, ну, от якби фотографуєте, загружаєте в Google перекладач і вам перекладає дуже швидко. Ну, це хто не знав, да, наприклад. І от такі цікаві зображення, мандали з гарними, приємними такими різними, ну, можна сказати, як афірмаціями, да? Можна як карту дня використовувати, або як гарні афірмації на кожен день. От, виставляти собі карту. Кожен день різно цікаво. От, наприклад, можемо замінити на баланс. Така теж цікава карта. От є лотос. Цікаві різні. О, мир, шріянтра, знак шріянтра, да? І такі от колекція різних мандал з різними гарними посланнями. Теж по цінам пишіть мені все на мої соцмережі. Є в описі YouTube каналу. Заходите, в профілі все це є. Ось такі просто вам покажу, які вони є. Дуже гарні і цікаві. Ось така от колода. Тут у нас виходить отака от коробочка до неї йде. 44 карти тут. Ось такі от цікаві. Тут от приклад, навіть код є. Так. І така от різноманіття цікава. Можна ще паралельно англійську мову вивчити, хто хоче, да? Тому що англійська мова теж одна з таких мов всесвітніх, які бажано, ну, знати, буде вам по життю легше, бо багато зараз інформації на англійській мові в тому числі. Так? Ну, я думаю, в школах то зараз, звичайно, багато її, ну, всі вчать, да, в Україні, але, можливо, ну, це як додаткова практика. Отакі от карти хотіла вам показати, ще є в наявності. От по цінам, або щось вас, якщо зацікавило, пишіть мені на Viber. І ще хочу показати такий цікавий кулончик слоник.
Слон з нефриту, з таким от гарним ланцюжком. Кулончик такий мініатюрний, цікавий, золотиста фурнітура. І також є ще отакі от браслетики широкі, зараз теж вам покажу. Ніч Каїра. Такий от гарний, потім гірський кришталь. Іде зелений авантюрин, флюорит. Такий от красивий, натуральний флюорит. Теж дуже гарний, з різними відтіночками. Так? Потім іде мікс тигрове бичаче соколине око. Теж дуже гарні зображення. Гарні, шикарний такий браслет широкий. Так, це просто тигрове око. Звичайний такий, да? Потім ідуть у нас, це такі вам широкі покажу. Підписуйтесь на мій канал, періодично є відео різні про прикраси, можна подивитися. Також такий флюорит в вигляді сердечок. Бачите, які тут цікаві включення, можна подивитися. Потім цитрин. Гарний такий теж якісний браслетик, натуральний цитрин. Камінь мільйонерів його ще називають. Потім іде аметист. Теж дуже класний. Потім що аметист такий от широкий, гарний. Золотистий обсидіан. Гарний, як щит від негативної енергії його носять. І, ну, в принципі, все. А, ще хотіла вам наостанок показати жеоду. Теж вона одна з новиночок. Аметистова жеода така шикарна. Теж поки ще є в наявності. У будь-який момент буває заберу. А, і цей цитринчик теж це був. Зовсім гарний, такий прозорий, красивий цитрин. Ну, в принципі, все. Якщо щось цікаво, пишіть, питайте. Можливо, вас цікавить якийсь такий свій браслетик або камінець. Теж пишіть мені на Viber. От підкажу, є у мене такі, чи, можливо, якась прикраса, намисто можу вам зробити на замовлення. От. Ну, а всім гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.